Так, всім привіт! Хочу вам показати, в чому різниця попера і воблера. Як знаєте, воблер, у нього спереду лопатка, попера його нема. Тут є ось така, я не знаю, як даже назвати, ось така виємка, в общем, якою він, собственно, создає і звуки. Дивіться, ось так. Кидаємо. Як ним ловить? Ловить дуже просто, багато ума не треба. Головне, щоб риба клювала. Дивіться. Виставляєте удочку перед собою і от такими движеннями можна робити паузи. Хто там хороший спеціаліст, підскажіть, може, має якісь є помилки. Можна отак. Все, головне, щоб попер булькав. Ось так. Але <laughs> риба сьогодні не клює.